Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні в честь десяти тисяч підписників на каналі YouTube приготував рецепт смачнющого торту Снікерс. Підтримайте рецепт вподобайкою та напишіть будь-який коментар для підтримки україномовного контенту. Для мене це дуже важливо. І погнали готувати! Спершу нам потрібно взяти триста грам темного чи шоколадного печива. Його потрібно подрібнити в крихту. Я це роблю з допомогою комбайну, а можна також це зробити, поклавши в пакет і пом'яти скалкою. Має вийти ось така дрібна крихта. Заливаємо до крихти дев'яносто грам розтопленого масла. Я розтоплюю у мікрохвильовці. Також для смаку додайте чайну ложку какао, і якщо хочете, щоб корж вийшов більш соковитим, а не сухим, раджу додати п'ятдесят-шістдесят грам молока, але це не обов'язково. І вимішуємо все в однорідну масу. Половину крихти висипаємо на дно форми, у мене це кулінарне кільце діаметром сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Гарно втрамбовуємо нижній шар, я це робив маленькою ступкою. Тепер беремо п'ятсот грам сиру маскарпоне або рікоти. До нього додаємо сто п'ятдесят мілілітрів жирних тридцятитрьохвідсоткових вершків і сорок грам цукрової пудри. Більше не потрібно, цього точно вистачить. Збиваємо міксером до густого крему. Це займає одну хвилину, довше не потрібно, бо вийде масло. Половину крему переливаємо в форму і розрівнюємо. Далі рівномірно висипте крихту, що залишилась, втрамбовувати її уже не потрібно. І поверх крихти знову виливаємо крем і акуратно розрівнюємо по всій поверхні. Тепер готуємо карамель. Готувати потрібно в каструлі з товстим дном. Всипаємо сто сорок грам цукру і на малому вогні варимо. Перемішувати не потрібно, можна хіба рухати самою каструлею, щоб карамель розтікалась в сторони. Коли побачите, що цукор розпочав плавитись, поставте на вогонь вершки, вони обов'язково мають бути гарячими. Коли увесь цукор розплавився, вкидаємо сорок грам масла та, перемішуючи, даємо розтанути повністю. Тепер виливаємо сто п'ятдесят грам жирних і гарячих вершків. Спочатку буде густа піна, перемішуйте її, поки вона не осяде, і виключте вогонь.
В карамель вкидаємо сто п'ятдесят грам фундуку чи арахісу, вимішали і дайте повністю охолонути до кімнатної температури. Перелийте карамель на торт і мінімум на всю ніч закиньте в холодильник, щоб торт був не м'яким, а гарно затвердів і став однорідним. І готово! Всім смачного! Не забудьте натиснути вподобайку.